Добрий день! <laughs> Під одним із своїх відео я отримав такий коментар, який виділив серед всіх інших. Там був запит на те, щоб я поділився своїм, своєю думкою стосовно того, де краще працювати – на фрілансі чи в компанії. Тож пропоную перейти до цієї теми. Давайте розпочнемо з самого початку, тобто, коли у вас немає досвіду, ви новачок в цій сфері або маєте зовсім такий невеликий досвід, і ви починаєте якийсь свій певний шлях. На цьому шляхі, звісно, краще працювати в компанії. Чому? По-перше, це навчить вас банально спілкуватися з людьми, правильно задавати питання, правильно вести себе в колективі, розуміти підходи до різного типу людей, так? Тому як всі, всі ми різні, і до кожного по-різному треба, собственно, і відноситися. Також робота в компанії допоможе вам з власним тайм-менеджментом, а саме правильно розподіляти час на певні задачі, скільки на що потрібно витрачати, сроки і так далі. Новачкам дуже важко з цим розібратися, тому що вони залишають або це все на останній день, або якби просто собі не спіша роблять, звісно, це втрата якби і грошей для замовника, і ці сроки можуть не завжди влаштовувати замовника, під які ви робите. А так за вас це все, там project manager розпише, наріже на задачі, і у вас просто буде такий собі певна роудмапа, що вам робить найближчий спринт. Також повертаючись до того, що я сказав раніше, це якраз до теми колективу, мабуть, на самому початку, та й не тільки, це загалом протягом всієї вашої кар'єри, дуже важлива ваша поведінка в самому колективі. Розуміння цього, хто як себе поводить, хто чим дише. Що це означає? Тобто ви маєте прокачувати ці софт-скіли, розуміти, де ліпше там поступитись, де краще як з ким правильно поговорити. Наприклад, якщо ви працюєте так, що у вас якась там агенція, да, і ви часто спілкуєтесь з замовниками, це якраз побудує, дасть вам такий певний ґрунт, базу, основу до того, як себе вести з уже, скажімо так, з тими замовниками, які у вас будуть подалі. Що я маю на увазі? Іноді ви виступаєте як посередник, просто сидите там, слухаєте, да, пі ем спілкується, або там, ну хто у вас там в агенції буде головний, спілкується, ви так собі сидите на ушном і записуєте собі якісь певні тези, те, що говорить замовник, там, які він хоче, які він бачить кольори там для нього кращі, які ілюстрації він хоче бачити, загалом про що продукт буде, ну і, і так далі в такому от стилі. Но також ви в цей момент дуже чітко можете бачити саму суть переговорів, тобто що відбувається, як правильно слухати, як правильно розмовляти. Ці всі штуки вам дуже сильно пригодяться в довгому майбутньому, тому що, можливо, ви захочете якби відкрити свою власну там агенцію чи студію, там уже щось типу такого.
Ще один із самих таких головних факторів, всі, якби, да, коли ми там кудись приходимо, всі починають розповідати, там, гроші не головне і так далі. Я вже казав в минулих відео, що, в принципі, всі ми брешемо, бо гроші — це головне. Ну, одна із головних таких штук, і продукт головний, да, і гроші головне, і колектив головне. Але гроші дають вам якби шанс существувати в цьому світі, щось робити, щось купляти. Тому основний фактор ще тут такий, чому в компанії класно працювати, це стабільність. Тобто у вас буде, ви знаєте, що там число в число у вас будуть якісь гроші, а ви можете якби на них розраховувати, ну якби банальності не буду вам розповідати, що там заплатити комуналку, їжу і так далі. Тобто це проста стабільність. Вона не всім підходить, тобто, точніше, вона не всім треба. Так? Якщо у вас є якісь інші прибутки, там з якоїсь, не знаю, батьки вам нерухомість оставили, чи ще якісь там, не знаю, бізнеси перепали від членів родини, ну тоді у вас більше, якби, звісно, гнучкіший такий режим життя, ви можете собі дозволяти якісь певні другі моменти. Но, як показує точніше практика, більшість залежить якраз від цих от зарплатних очікувань. Тому стабільна оплата – це досить такий важливий, як, як по мені, аргумент працювати в компанії. Працюючи в самій компанії, ви обростаєте таким певним жирком, це знайомствами, так? У вас з'являються люди з різних сфер, хтось з вашої сфери, хтось з сфери розробки, хтось там ще чогось, якісь юристи, адвокати, ну не знаю, то як, як то кажуть, просто зв'язі з'являються, так? На фрілансі ви їх можете також якби напрацьовувати, але працюючи в компаніях, звісно, цей м, приріст зв'язків буде набагато більший. Ну, зв'язків, знайомств, називайте це як кому зручно. По-перше, у вас буде певна така база людей, які вас можуть там бути на підхваті. Якщо ви вирішите піти на якийсь там фріланс, так, і просто почати щось робити своє, як там, не просто вже там, допустим, фрілансера, там якесь своє агентство знову ж таки будете відкривати. На перших порах у вас не буде грошей відкрити повноцінне агентство, наняти кучу людей і якби всім виплачувати зарплату, знімати офіс, там техніку купляти і так далі. На цих етапах ви привлікаєте таких самих там фрілансерів, щоб якби допомагати вам з проектами. Тому банально таких людей багато потрібно насобирати в свою корзинку, щоб з любим можна було поспілкуватися і якби щоб у вас такі люди були на підхваті. Тепер е, давайте трішки якби розповім ще про фріланс. Мені здається, що фріланс більш підходить людям, які вже певний час знаходяться в любій сфері, там відпрацювали, набралися досвіду.
І просто вже не хочуть працювати там на дядю, як у нас скажуть, так, а просто хочуть працювати самі на себе, щоб, не знаю, збудувати свою компанію або просто ні від кого не залежить. Працювати за своїм графіком, відпочивати коли хочеться, робити те, що хочеться, ну і паралельно заробляти гроші. На моєму досвіді люди, які, яких я наймав на роботу, вони були з великим багажем знань, ну тобто вони були класні спеціалісти в своїй галузі, але от вони все життя профрілансили. Їм трішки важко вливатися в колективи, тому що вони такі самітники трішки, вони не знають, як, як спілкуватися там з людьми банально. Тобто, що я підрозуміваю, давайте під цим спілкуватися з людьми. Є субординація, так, є той, хто шеф, там, бос, твій начальник, вище тебе по рангу. Є ще там вища ланка, і якби, ну не круто, коли там <laughs> до таких людей там починають писати «йо, бро, що ти там» і так далі. Люди цього не розуміють. І щоб у вас таких ситуацій не було, то бажано попрацювати все ж таки в колективі, на любій роботі. Тут ви самі зрозумієте оцю от базу. От, а на фрілансі ви вже доволі такий рослий дядько, ви попрацюєте, или тітка. <laughs> Ви...
Ні, оце мені не сподобалося, дядько і тітка.
Хорошо.
Поняв, збережи дядьку, а тітку скажи дівчина.
Угу. Ну, коротше, е, класна людина. Тобто на фрілансі ви самі розумієте, що від вас все залежить, за вас ніхто нічого не зробить. Е, повністю весь, скажімо так, продукт від початку до кінця маєте зробити ви. Будь-яка проблема ви вирішуєте самі. Ніхто не прийде вам на допомогу, ніхто за вас там нічого не зробить. Ви все тянете один. Звісно, це здається таким певним, знаєте, як важким таким ярмом, але якщо там рік-два присвятити упорної праці, думаю, обов'язково щось з цього вийде. Єдине, що фрілансери, я думаю, що ті, хто, якщо хтось дивиться на фрілансів, мене зрозуміють, у них немає вихідних. От просто немає такого розуміння, що там з понеділка по п'ятницю попрацював і субота, неділя в тебе вихідний. Зазвичай тобі пишуть клієнти і в суботу, і в неділю, і є такі клієнти, яким ти не можеш просто відмовити, тому що, ну, якби він може бути або основним, або один із таких людей. І ти сідаєш в суботу, коли всі там, не знаю, відпочивають, ти сідаєш і працюєш. Так само він може написати тобі в одинадцять часов вечора, і ти знову сідаєш і щось виправляєш.
Я фрілансер і я не працюю по суботах і неділях.
<laughs> Да, якщо у вас є е, дружина, <laughs> <laughs> а ви якби працюєте на нормальній роботі, то дружина може дозволити собі не працювати в суботу та неділю. Давайте якісь такі трошки зробимо висновки всього цього відео. Моя порада, якщо ви початківець, обов'язково йдіть в компанію. Не робіть оцих помилок, не думайте, що ви підете фрілансить, будете робити банера по, по, по п'ятдесят гривень і ви там збагатитесь, наберетесь досвіду, і вас потім з руками і з ногами кудись візьмуть. Такого не буде, тому що компанії, які мають власний продукт, один продукт там або п'ять, ну не знаю, не дуже багато, але сама продуктова компанія, вас навряд туди візьмуть. Більше всього, відсотків вісімдесят ще ні, тому що ну, там люди тільки з досвідом. І от люди, навіть які часто, да, от на Фейсбуці читаю коментарі, люди, які на аутсорсі працюють, вони часто пишуть, ну, не розуміють, чому він відпрацював на аутсорсі там десять років аж досвіду, да, а в продуктову компанію брати не хочуть. Ну, тому що, давайте так, в двох словах, тому що да, на аутсорсі ви там продукт зробили, місяць-два віддали і забули. А в продуктовій компанії ви цей продукт тянете рік, два, три, п'ять, десять, скільки продукт живе. І у вас голова постійно забита, як покращити показники, як зробити кращий клієнтський досвід. Ну і все таке в цьому роді. Тому обов'язково ідіть в компанію. Якщо у вас немає якихось схильностей до management, якогось там керівництва чогось, ви дуже тяжкі на підйом, щоб там з ліжка встати, піти самому щось робити, також ідіть в компанію, тому що якби самі ви просто <laughs> помрете з голоду. Ось, якщо ви зібраний такий балакучий дядько, ви багато розумієте, трішки знаєте, точніше, психологію людини, ви розумієте всі оці моменти, гарний спеціаліст в своїй області, можете починати фріланс, але знову ж таки трішки попрацювавши в компанії, щоб ви розуміли, от, як все загалом устроєно. Сподіваюсь, вам був корисний цей відос. Я намагався стисло вам пояснити про ці всі аспекти там, компанії чи фріланс. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, якщо у когось ще якісь є питання. Буду намагатись відповідати там. Дякую, пока.